Президент Володимир Зеленський, повертаючись із першого з початку повномасштабної війни закордонного візиту до США, провів зустріч із польським візаві Анджеєм Дудою. Дорогою додому зустрівся з другом України, президентом Польщі Анджеєм Дудою. Підбили підсумки року, який приніс історичні виклики через повномасштабну війну. Обговорили стратегічні плани на майбутнє, двосторонні відносини та взаємодії на міжнародному рівні у 2023 році, написав Зеленський у Фейсбук. Також глава держави подякував Польщі за незмінну й потужну підтримку. В офісі президента додали, що Зеленський і Дуда зустрілися в місті Жешув, де обговорили стратегічні плани на майбутнє, порядок денних двосторонніх відносин та взаємодії на міжнародному рівні в наступному році.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні буде дуже коротке звернення в незвичних умовах, але, як завжди, про те, чого ми досягли. Повертаємось з Вашингтону. Їдемо з хорошими результатами, з тими, що дійсно допоможе. Коли ми кажемо «патріоти» в Україні і в Сполучених Штатах, ми однаково маємо на увазі захист держави і людей. Це питання вирішено для України. Є і фінансова підтримка, є і інші домовленості. Про них трохи згодом. Я дякую президенту Байдену і за допомогу, і за його міжнародне лідерство, і за налаштованість на перемогу. Дякую Конгресу Сполучених Штатів Америки, обом палатам, обом партіям, усім тим, хто підтримує Україну, усім тим, хто бажає перемоги так само, як і всі ми. Перемога буде. Слава кожному нашому воїну, слава кожному, хто боронить нашу державу. Веземо в Україну, на Донбас, під Бахмут та на південь рішення, яких наші сили оборони чекали. Дорогою додому зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, подякував йому, усім полякам, місту, нашому рятівнику Жешуву за все, що вони роблять для України і нашого суспільного захисту, захисту Європи. Сьогодні в особливому форматі один на один обговорили з Анджеєм нашу взаємодію. Я розказав йому про почуте в Сполучених Штатах, про наше стратегічне бачення наступного року. Готуємось, зміцнюємо наші спільні сили. Ще одне сьогодні професійне свято людей, які дають нам нормальність, сучасність і саме той рівень добробуту, який держава-терорист хоче знищити. Сьогодні день працівників і працівниць енергетики. Я вітаю усіх вас, захисники, захисниці українського світла, і дякую вам за вашу роботу. Вам на допомогу також веземо нові домовленості. Слава Україні!